Початок призовної кампанії на контрактну службу прийшовся на кінець січня. Тоді армійські рекрутери говорили про те, що 25 жителів області виявили бажання служити у війську на контрактній основі. Трохи менше ніж за місяць їх кількість збільшилася до 170 чоловік, і число зацікавлених щоденно зростає. Так, до 134-го окремого батальйону охорони та обслуговування оперативного командування «Північ», який знаходиться на території колишнього полку зв'язку, ледь не кожен день звертається до десятка чоловік, які пов'язують своє майбутнє з армією. Та далеко не кожен із них отримує своєрідне направлення до військкомату.
Всіх військовослужбовців, які проходили вже службу до цього, по першій хвилі, другій мобілізації, ми дзвонимо до тих військових частин, спілкуємося з їхніми безпосередніми командирами, узнаємо, як вони характеризувалися за той час, коли вони. Якщо ми отримуємо інформацію, що військовослужбовець характеризується негативно, був схильний до вживання алкоголю, от, порушував, мав девіантну поведінку, ми з цими людьми кажемо, що за їхніми характеристиками з попереднього місця служби ми не можемо заключити з ними контракт.
Ймовірно, не останню роль у такому напливі відіграє серйозне зростання матеріального забезпечення військовослужбовців, яке відбулося наприкінці січня. По мірі росту зацікавленості у службі за контрактом армійці стали набагато прискіпливіше вивчати кандидатів на контрактну службу.
Ужесточився відбор. З 1 січня лише по заходам професійно-психологічного відбору було відмовлено проходження військової служби за рядом питань близько 35 чоловікам. 13 чоловік повернулись як з військових частин, як не відповідають вимогам військових посад. Армії потрібні високомотивовані професіонали, які не вживають алкогольних та наркотичних речовин, психологічно устойчиві.
Контрактники, що відслужили по кілька термінів, від того тільки радіють, бо ж точно знають, що від професійності їх побратимів може залежати не просто кар'єра, а й їх життя, особливо під час ротації в зону АТО.
Там испытания на жизнь, а не учебные какие-то тренирования. Там нет повторного какого-то момента, то есть вот есть момент, его надо сразу решать. Особенно командирам, которые отдают приказы, это самое главное.
Дмитро прийшов до війська ще у 2011-му, отримував зарплатню у 1500 гривень і все одно не покинув Збройні сили. Тільки-но почали формувати частини на території колишнього полку зв'язку, він перевівся поближче до родини. На своєму рахунку має декілька ротацій в зону АТО. Каже, за останній час армійська підготовка сильно змінилася.
Я двух частей был в зоне АТО, и с двумя частями мы очень хорошую подготовку проходили. То есть люди, которые были закреплены, например, в этом подразделении, там, пулеметчик, гранатометчик, они все отрабатывают навыки своего оружия, они должны знать идеально, как действовать. Делали имитацию боевых действий, то есть использование учебных гранат, взрывпакетов, холостых патронов, как бы, чтобы люди более-менее начинали понимать, что такое и Психологически вынести это все.
Незважаючи на те, що в країні триває неоголошена війна і українська армія перестала бути номінально існуючим утворенням, в її лавах продовжують служити жінки. Як, наприклад, Сніжана Мак, якій довелося і в зоні АТО забезпечувати зв'язок.
У мене була мрія, мені подобалася форма, мені подобалося. Я скажу так, це дисципліна. І ви знаєте, що треба себе загартовувати. От. І так я пішла до армії, щоб цього всього не сталося. І своїм дітям, на прикладі, треба ставити, що навіть які б негаразди в житті сталися, треба йти вперед.
Чимало бажаючих піти на службу за контрактом і серед молодиків, призваних на строкову службу.
Є військовослужбовці, з якими ми вже підписали контракт, це 4 військовослужбовця строкової служби, і ще близько трьох ми працюємо з ними, вивчаємо їх документи, проводимо тестування, от, спілкуємося з батьками для того, щоб вивчити їх, і вони вже остаточно прийняли рішення, підписувати контракт чи ні.
Разом з тим, у військкоматі додають, що окрім п'яти частин, які формуються на території колишнього полку зв'язку, кадрів потребують і інші з'єднання.
Крім цього, є потреба в першій танковій бригаді. В першу танкову бригаду ми направляємо практично всі військові спеціальності: це танкісти, піхотинці, артилеристи, зенітчики, медичні, зв'язківці, ну там же майже всі, самий широкий спектр. Це то, що по території нашої області. Крім цього, у нас є заявки від військових частин Збройних сил України в цілому за країну.